Е, провал планів партійно-радянського керівництва ес ер ес ер із хлібозаготівлі в Українській ес ер ес ер тисяча дев'ятсот тридцять другого року призвів до запровадження на селі.
Ой, мамочки, ну це ж неправильна відповідь буде про Голодомор, очевидно.
Тут, до речі, да, так і правильна, правильна відповідь, вона... Ну, да, тут правильна відповідь, до речі, терору голодом звучить.
М-м. Це неправильна відповідь.
О.
І в системі освіти досі у нас є, скажімо, ми в системі освіти вже звертаємо увагу на незначні дати, на незначні події та незначні обставини, на незначні персоналії. Система освіти нам дає якісь, знаєте, інколи такі розуміння оцих норок в сирі. І ти цього сиру не бачиш, ти бачиш ці норки. тридцять другий рік, безперечно, це початок другого голодомору геноциду в Україні, але аж ніяк не прори... вибачте, ніяк ми не можемо казати, що ми були окупованою територією. Чого ми вчимо в школі, що провал хлібозаготівлі? Начебто це наша держава була. Ну це ж бред, це придумали дебіли, перепрошую. Ми вчимо не історію України, ми вчимо історію комуністичної партії окупанта в Україні. От давайте зараз з чотирнадцятого року вчити не історію України, там вибори Порошенка, потім Верховної Ради, потім реформа суддівська, потім вибори Зеленського. Будемо вчити вибори ел ен ер де ен ер, так званої. Ну це те саме. Ну якого фіга це робиться? Просто я терпіти не можу через це шкільну освіту, яку пишуть, писали. Зараз дуже класні є команди, молоді, чесно. От я просто спілкуюся, нещодавно був навіть на презентації довідника по те, як з дітьми працювати, говорячи про війну. Але, блін, якого фіга ми вчимо всякі непи, всяких людей, оцих от хлібозаготівлі. Геноцид, Голодомор, другий, тридцять другого, тридцять третього року почався через те, що з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року почались масові повстання селян, виходи, мітинги, вбивства міліціонерів, комсомольців, цих уродів партійних. З двадцять дев'ятого року по тридцять другий, коли вони запровадили Голодомор, відбулося чотири тисячі повстань. А ми все кріпаки, бідолашні, бідолашні, це все буде у нас ось так от в країні постійно, поки ми будемо вчити історію на Україну, а ел ен ер де ен ер так званою, ось через цих мразій. І будемо, коли нас дітей вчать цьому, коли наші діти досі не розуміють, де королівство Русь, а де Галицька-Волинське князівство. Розумієте, те, що це одне і те саме, тільки Галицько-Волинське князівство придумали московити, а королівство Русь – це офіційна назва. І коли ми перестанемо цю всю вчити, перепрошую, лайно, от тоді з наших дітей щось і буде. А зараз давайте. Голодомор бідолашні, повбивали всіх на... Так, десять мільйонів людей, три голодомори. Так, але це наслідки окупаційного режиму. І ми не маємо казати, що Хлібозаготівля не вдалася, чи щось таке було.
Так, я, я навіть пам'ятаю, що Сталін писав лист Кагановичу, якраз коли вони почали впроваджувати цю, цей Голодомор, і там була цитата, що нам треба це зробити, тому що ми можемо втратити Україну, тому що якраз вони почали розуміти, що Україна трошки вже встає, еліти починають просинатися, і тому є дійсно шанс, як казав Сталін в листі Кагановичу, втратити Україну.
Ну, потім, якщо не помиляюсь, то сам Каганович, здається, написав Сталіну, що в тридцять четвертому чи тридцять третьому році, що український буржуазний націоналізм було ліквідовано. Ми бачимо їхні ж висновки, але підґрунтя якесь знову починається, перепрошую, до системи шкільної освіти у мене багато питань.
Так.
Я за освітою педагог.